Перше інтерв'ю Примадонни за десять років.
Я хочу, чтобы дети знали правду о папе и о маме. Ну, а то, что творится в мире, они сами знают.
Про що довгий час мовчала Алла Пугачова?
Передо мной сидели смертники.
Та чому насправді вона поїхала з Росії?
Совесть, Катя, она дороже славы, дороже роскоши, дороже всего.
Алла Пугачова шокувала, дала велике інтерв'ю вперше за останні десять років. Публічно звернулася до Путіна, просоромила екс-чоловіка путініста Філіпа Кіркорова і розсекретила інтимні подробиці життя. Чи дійсно Примадонна таємно відвідувала Р Ф, що відбувається всередині її родини та які має проблеми зі здоров'ям, розкажу вам я, Олена Ковальова. Вперше за весь час Алла Пугачова розкрила своє ставлення до диктатора Путіна. В інтерв'ю російській журналістці Катерині Гордієвій, яку прозвали у Р Ф іноагентом, співачка розповіла, що насправді думає про президента Р Ф. За словами жінки, раніше вона вважала його своїм кумиром. На початку його правління Примадонна була буквально в захваті від нього, тому на виборах віддала за нього свій голос і агітувала його кандидатуру.
Я была в таком восторге, думаю, ну вот, наконец-то.
А что вам нравилось?
Ну, во-первых, он говорил потрясающе правильные вещи. Даже про Украину он, полистай, что он говорил, что это может никогда вообще, да вообще все то, что я думала, он это говорил.
Но он говорил, что да, мы никогда никакой войны между Россией и Украиной не будет. Да, это я помню.
Это просто кумир.
Перше розчарування у Путіні у співачки виникло у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді президент Р Ф нагородив Аллу Пугачову орденом за заслуги перед вітчизною. Але на церемонію вручення він запізнився майже на три години. Алла Борисівна зауважила, що ця звичка і манера диктатора вже давно набридла.
Я три часа прождала его и поняла, что-то не так. <laughs> Шутка. Опаздываете, Владимир Владимирович, опаздываете. Только уже прекращайте это все, надоело.
З початком повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну Алла Пугачова разом з родиною приїхала до Ізраїлю та висловилася проти війни, яку розв'язала її батьківщина. Довгий час вона не давала великі інтерв'ю, уникала публічності та ігнорувала хейтерів. Але зірка шокувала своїх прихильників справжньою причиною її виїзду з Р Ф. За словами артистки, її фактично видворили з країни. І хоч разом з Максимом Галкіним вони засудили війну, планів виїхати з Р Ф у зірок не було.
Дело в том, что Максим был за границей, я дома, и мне нужно было поехать на лечение в Израиль. Они меня просто спасли, спасли тогда, потому что там был доктор, который мне был нужен очень, очень. Как только я уехала, такое началось. Этот священник дурной этот, как его Ткачев, какое счастье! Очистился воздух, она уехала. Я и не собиралась уезжать. Но думаю, Наверное, это так его мнение просто. Потом, поскольку, поскольку мы против войны, накинулись какие-то люди, что-то писали на Останкино. То есть сплошные оскорбления. Ну, раз не нравится, начинаешь думать, что а что тут делать тогда?
Пізніше російська влада викликала Пугачову на серйозну розмову. За словами артистки, перший заступник глави адміністрації президента Р Ф Сергій Кириєнко спочатку заспокоїв її, нібито заяви її чоловіка та їх позиція щодо війни ніяк не вплинуть на життя відомих артистів. Та вже за два дні коханого Алли Пугачової визнали іноагентом у Росії. Родина Алли Борисівни зазнала осуду та образливих закидів, а діти співачки стали мішенню для насмішок.
Я, ладно. Но когда дети пошли в школу после этого, когда иноагентом, так сказать, как я говорю всегда, прозвали иноагентом, а дети люди добрые, они начали троллить.
Троллить?
Ну, конечно, потому что вы дети шпионов, ваш папа иноагент и все такое.
Це і стало останньою краплею. Примадонна вирішила покинути батьківщину та переїхати разом з дітьми до Ізраїлю.
Мы собрали чемоданчики, позвонили папе, что мы выезжаем. С собой у нас было тридцать тысяч долларов, которые можно провезти, и уехали в Израиль. Скажу честно, это была такая острая боль для меня, что это так происходит, понимаешь? Я написала, что-то объявите меня тоже иноагентом. Потому что я не, не понимаю, почему мнение людей неглупых так пресекается. Потому что я считаю, что вообще в государстве должны быть разные мнения.
За словами артистки, замовчувати війну Р Ф проти України вони з чоловіком не могли. Тож подружжя, незважаючи на ризики, до кінця відстоює свою позицію.
И я бы не промолчала, потому что мне лучше было бы уехать. Конечно, я знала, чем это может закончиться. И Максим не промолчал бы. Потому что, Катя, есть такое понятие, как совесть. И совесть, Катя, она дороже славы, дороже роскоши, дороже всего.
Хоча в інтерв'ю співачка зізналася, що кілька разів поверталася додому. Вперше це сталося навесні дві тисячі двадцять третього. Пугачова приїхала в Р Ф на похорон її близького друга, модельєра Валентина Юдашкіна.
Ну, потому что это был мой самый близкий друг. Просто я обожала его, и он меня тоже. И он прощаться приехал в Израиль, потому что он говорит, я скоро уйду, и мы сфотографировались. И вот попрощался, уехал и умер. Но я не могла не приехать.
У березні дві тисячі двадцять четвертого року голова федерального проєкту з безпеки та боротьби з корупцією Віталій Бородін написав, що Пугачову варто покарати за підтримку українців та дати статус іноагента в Росії. Проте Міністерство юстиції Р Ф не знайшло для цього підстав. Востаннє на Росію Примадонну бачили в липні дві тисячі двадцять четвертого. Вона заїжджала додому у село Грязь навести лад в рідному будинку та на рідну студію.
Давно, по-моему, прошлым летом я на студию заезжала.
А, то есть все эти песни в России записаны на студии?
Да, а у меня есть путь тайный. Один раз я вот его нарушила с этой студии. Ошибочка произошла. Увидели меня. А так никто и не замечал.
В інтерв'ю Алла Пугачова поділилася відвертими подробицями свого життя. Артистка згадала про шлюб із путіністом і російським співаком Філіпом Кіркоровим. Разом вони були протягом десяти років та незважаючи на свою різницю у віці. Одружилися вони у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому. Тоді Примадонні було сорок п'ять, а Кіркорову – двадцять вісім. Вперше співачка зізналася, що вийшла заміж за Філіпа через жалість.
Ну, в принципе, да. Меня забодали. Моя мама пока была жива, что помоги Филипчику. Его бабушка, которая дружила с моей мамой, помоги Филипчику.
А почему он нуждался?
Вроде как молодой, талантливый. Это было еще с подросткового... Ну,
А вы с его мамой дружили?
ну, я знала, конечно, да. Я не любила Бедроса, но э, Виктория была, конечно, грандиозной женщиной.
За словами Пугачової, мати Кіркорова хворіла на рак, тож шалено хвилювалася за майбутнє свого сина.
И это тоже особая какая-то история, потому что она умирала. Я приехала к ней. Она мне ставит кассету, а он там пел какую-то песенку в штанах, как-то в горох. В общем, тут перья, тут и что-то. Она говорит, ну что это? Ну подскажи ему, ну скажи ему что-нибудь. Ну, я так приходила к ней, потом она говорит, когда уж совсем плохая она была, прошу тебя, не оставляй его, помоги ему, будь с ним, будь как мать ему.
За словами артистки, після смерті Вікторії Кіркорової вона пліч-опліч була з Філіпом Кіркоровим. Пугачова взяла відповідальність за чоловіка та робила все задля його популярності.
И об этом говорили все. И сразу привлекает внимание. Ну, это такой ход примитивный, конечно, но очень хорошо работал в то время, во всяком случае. Сейчас работает, и тогда. Ну, вот так получилось что. Он не может быть на меня в обиде, я ему дала все, что могла.
Зауважимо, причиною розриву подружжя стали численні зради Кіркорова та нове кохання Примадонни. Новим обранцем співачки став шоумен Максим Галкін. І з ним вона почала стосунки, ще будучи заміжньою за Кіркоровим у дві тисячі першому. Свої стосунки вона узаконила у дві тисячі одинадцятому. Великі ставки на їхню пару публіка не робила. Більшість прихильників пророкували, що Галкін та Пугачова швидко розлучаться. Втім, зіркова пара разом дотепер. Ба більше, вони виховують двох двійнят – сина Гаррі та доньку Єлизавету, які народилися з допомогою сурогатної матері у дві тисячі тринадцятому.
Алла Пугачова наголосила, що за спиною в неї кілька шлюбів, але справжнім коханням вважає саме Максима Галкіна. За словами зірки, коли вона зустріла чоловіка, то одразу щось відчула. Незважаючи на двадцятип'ятирічну різницю у віці, парі досі вирує інтимне життя.
Я влюбилась, и все. Поняла, что это вот то, что нужно, и он понял. Это было странно, даже иногда непонятно мне самой. Как так получилась абсолютная гармония мы в каких-то одинаковых семьях. Ну, я раньше, конечно, он позже, но абсолютно тот же, э, то же воспитание, какое-то отношение, благородство. Не только какой-то половой связи, понимаешь, без этого никак, но и дружбы, и понимания, и поддержки. Ну, что такое семья? Это же не только секс, правильно?
Личная жизнь есть после пятидесяти.
Есть. И есть разные способы, чтобы возраст не мешал, но получать удовольствие.
У липні дві тисячі двадцять п'ятого року в пропагандистських медіа здійнявся справжній ажіотаж довкола здоров'я сімдесятишестирічної Алли Пугачової. Один лікар заявив, що у співачки нібито проявляється тремор рук, і це свідчить про серйозні захворювання, як, наприклад, синдром Паркінсона. В інтерв'ю Примадонна вперше прокоментувала свій стан здоров'я. За словами жінки, тремор у руках з'явився після побутової ситуації.
А знаешь, почему э, прячет руки? Потому что ребят снимала на кухне, я сказала, руки дрожат, а мне действительно мне тут трудно было стоять. И все за-, заговорили, что у меня трясутся руки. Поджилки иногда трясутся, а руки еще не дрожат. <laughs> Я вообще чувствую себя по своему возрасту очень неплохо.
Жінка заявила, що має певні проблеми зі здоров'ям, втім не такі жахливі, як описують в ЗМІ. Зокрема, з віком дитячі хвороби після воєнних років почали нагадувати про себе. Артистка зізнається, що на її організм вплинула одна поїздка. Після того, як сталася аварія на Чорнобильській АЕС, Алла Борисівна зі своєю командою поїхала у селище Зелений Мис за сімдесят кілометрів від Чорнобиля. Так, через чотири місяці після масштабної трагедії вона дала концерт для ліквідаторів аварії.
Передо мной сидели смертники.
Вы это понимали?
Конечно, но мы уже назад-то куда нельзя, потому что люди просили апельсины и Пугачеву. И я понимала, что это тяжелое положение у людей, такая катастрофа. Не до конца понимала, но понимала. И я отказаться не могла уже.
Після поїздки в зону відчуження у всіх членів колективу Пугачової почалися проблеми зі здоров'ям. Високий рівень радіації вдарив по щитовидній залозі співачки.
У меня щитовидка, и это на нее пошло. От щитовидки уже на гормональный фон, как это мне объясняли. А потом, значит, нет, петь-то я могу. Может, не так, как раньше, но могу, но говорить тяжелее. Поэтому я молчу. <laughs>
Примадонна зізналася, що ні дня не жалкувала про цю поїздку. Попри хвороби, у артистки є стимул жити. Це її діти та сім'я.
Когда есть цель, тогда появляется и желание жить. Потому что я не понимаю, когда человек говорит, все, я не могу, меня скажи, я не хочу жить. А у меня есть цель, я счастлива. Они мне дают какую-то десятую молодость, и не могу пожаловаться. Я понимаю, что кому-то это будет неприятно слышать, но я довольна <laughs> своей жизнью.
Вона не зрадила своїх прихильників, адже виступала навіть у небезпечних місцях. Вона не зрадила свою совість та попрощалася зі статками, щоб підтримати свого чоловіка та засудити війну Р Ф проти України. У свої сімдесят шість Алла Борисівна продовжує дивувати своїх шанувальників. Які факти з її життя ви не чули раніше та як ставитися до примадонни, пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!